Вітаю! Я Безкоровайний Макар, учень 4 класу Великоолександрівського ліцею. Я буду проводити дослід "Сила електроліту". Мені знадобиться світлодіод, графітовий стержень, батарейка типу крона, контакти для батарейки типу крона, електроліт та чашка Петрі. Спочатку я буду наливати електроліт в чашку Петрі. Тепер треба білий дріт світлодіоду опустити в електроліт. Тепер нам треба контакти прикріпити до батарейки типу крона. Тепер треба чорний дріт прикріпити до графітового стержня та занурити в електроліт. Червоний дріт прикріпляю до іншого кінця світлодіоду. Тепер зануримо графітовий стержень у електроліт. Що відбувається? Тепер ви переконалися, що розчин солі проводить електричний струм. Струмопровідний розчин, у якому протікають реакції, називають електролітом. Електричні провідники, які опускають в електроліт графітовий стержень, називають електродами. Електрод, до якого підключається в плюс, називають анодом. Електрод, до якого підключається мінус – катодом. У розчині молекули речовини, яка розчинилася під дією розчинника, перетворюються на позитивні та негативні іони. Іони під дією електричного поля можуть переміщуватися: негативні іони до позитивного електрода, позитивні іони до негативного електрода. Ось так в електроліті виникає електричний струм.